Have mercy on me, a sinner.
Доброго дня, дорогі вихованці! На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо, як поводитися за комп'ютером вже в більш такій практичній формі. Для цього нам потрібно зайти в сходинки до інформатики. Якщо якісь питання виникли, повертаємось до наступного відео. Та натискаємо на перший, другий клас, як поводитися з комп'ютером. Коли ми відкрили з вами дану програму, ми можемо побачити, що з лівої сторони у нас показано, як неправильно поводитися за комп'ютер, з правої сторони, так як правильно. Давайте переглянемо більш детально. Ніколи не допускай безладу на робочому місці. А готуючись до роботи з комп'ютером, наведи лад на столі. Переходимо далі. З лівої сторони показано, як сидіти не можна. Це шкідливо для вашого здоров'я. Зліва показано, як потрібно сісти зручно, спину тримати рівно, ноги поставити на підлогу. Схиляючись близько до монітора, ти псуєш зір. Відстань між монітором і вашим зором має бути 50-60 см. Не клади клавіатуру на коліна. Місце клавіатури на столі та на рівні твоїх ліктів. По-перше, це для безпеки більш правильно. По-друге, ліктєві сустави будуть пошкоджуватись в даному випадку, так як і спина і все інше. Далі, не торкайся задньої панелі монітора та системного блоку, не чіпай дротів, це небезпечно. Не торкайся пальцями екрану, користуйся указкою. Можна пошкодити як монітор, що він перестане робити, та намагнічуючу сітку, яка знаходиться на ньому. Не став лікті на клавіатуру, ніколи не клади на неї, комп'ютер цього не любить. Коли ми положимо лікті на нашу клавіатуру, то можемо натиснути клавіші, які натискати не потрібно. Тобто звертайте на це увагу. Оберігай комп'ютер від води, він її боїться. Не дозволяй нічого ставити на монітор. Як ми всі з вами розуміємо, що вода може пошкодити як комп'ютеру, та в деяких випадках вам також від електричного струму. Та не потрібно ставити на монітор якісь речі, тому що вони можуть як з нього впасти, так і пошкодити його даний прилад.
Не їж за комп'ютерним столом. Для їди існує стіл обідній. Коли ми будемо з вами їсти або пити, ми можемо пошкодити техніку, ми можемо пролити на неї воду, а також можуть залишки їжі потрапити як на клавіатуру, так і на системний блок із монітором. Пил – ворог електронної техніки. Тримай комп'ютер в чистоті, протирай монітор сухою, м'якою тканиною. Зверніть увагу, що потрібно протирати саме сухою, тому що, як ми дізналися чуть-чуть раніше, вода може пошкодити ваш комп'ютер. Не залишай тварин наодинці з комп'ютером, це небезпечно для них і для техніки. Тварини можуть не розуміти, що це небезпечно. Якщо подивимося на собаку, яка перегризає дроти, якщо вона підключена до електронної мережі, то крім того, що пошкодиться комп'ютер, може завдати шкоду вашим домашнім улюбленцям. Працюй за комп'ютером не довше 15 хвилин. Після 7-8 хвилин роботи зроби перерву, розімнися. Ніколи не засиджуйся за комп'ютером пізно вночі. Не потрібно забувати про ігри, які не пов'язані з комп'ютером, тобто фізичні вправи, які можуть бути використовуватися, чи походи на прогулянку на подвір'я. На даному етапі наше заняття з вами закінчується. До наступних зустрічей!